Окрім тих завдань, які в законах визначено напряму, звичайно, є завдання, є потреби інституційного розвитку для того, щоб система в подальшому функціонувала. І в законах, звичайно, ці потреби чітко не визначені, адже наразі невідомо навіть, які це органи. Але очевидно, що це має бути в першу чергу кадрове і матеріально-технічне забезпечення. Для того, щоб органи ринкового нагляду могли виконувати свою функцію по всій країні і щодо всіх визначених категорій продукції. Питання кадрів, знову ж таки, стає складним в умовах адміністративної реорганізації, і адже відомо, що однією з цілей цієї адміністративної реформи визначено скорочення кількості державних службовців. Тобто органи, які будуть визначені відповідальними за ринковий нагляд, мають фактично вишукувати внутрішні резерви для того, щоб забезпечити виконання цих функцій. Очевидно, що навантаження на співробітників зросте, але є способи все ж таки їх підтримати в цьому, і це в першу чергу підвищення кваліфікації, тобто навчання, консультації, обмін досвідом. І друге – це обладнання. Навчання є надзвичайно важливим, особливо на початку роботи системи. Досвід держав нових членів ЄС показує, що власне, навчання стає найбільшою статтею витрат на діяльність органів ринкового нагляду, після оплати праці. І якраз програма бюджетної підтримки, згадана, дає можливості забезпечити таке навчання, ці можливості також потрібно використовувати. Ну, зрозуміло, що сучасні технології можуть дуже сильно допомогти в здійсненні ринкового нагляду і, зокрема, для того, щоб можливо було працювати в мобільному режимі. Як свідчить європейський досвід, для цього потрібні, принаймні, там, ноутбуки, цифрові фотокамери, мобільний телефонний зв'язок і мобільний доступ до інтернету і, звичайно, транспортне забезпечення, як службовий транспорт, так і фінансування витрат на користування громадським транспортом. Це, здавалося, елементарні речі, але, на нашу думку, для планування створення цієї системи їх абсолютно необхідно враховувати.
Ну, звичайно, гроші. Потрібно забезпечити належне фінансування всієї цієї діяльності, окрім оплати праці, придбання обладнання, інших поточних витрат. Надзвичайно важливим є вирішити ту проблему, з якою вже кілька років стикається державний нагляд, а саме недофінансування потреб на придбання зразків і здійснення аналізів і випробувань в лабораторних умовах. Ці гроші в бюджеті виділяються, але фактичне фінансування здійснюється за остаточним принципом, тобто під кінець року гроші переводяться, якщо встигли їх витратити добре, не встигли, гроші повертаються до казначейства. На нашу думку, необхідно не тільки передбачати ці гроші в бюджеті, але й забезпечувати те, щоб фінансування відбувалося відповідно до планів ринкового нагляду. Тобто, коли заплановано здійснити ті чи інші заходи, на них мають бути вже гроші. Ну і ще один важливий компонент, який ми пропонуємо в якості, який ми пропонуємо не тільки для сектору ринкового нагляду або технічного регулювання, на нашу думку, взагалі, планування в Україні потребує, ну, взагалі функція планування потребує змін. І, як, зокрема, виконання угоди про асоціацію потребує нової якості планування. І тут ми пропонуємо використати той інструмент планування, за яким працювали більшість держав, які готувалися до членства в ЄС. Цей інструмент називається Institution Building Planning або планування інституційних змін, як ми це адаптували для України. Ключові, якби, параметри цього інструменту. Планування відбувається у трьох основних сферах: це законодавство, інституції і фінанси. Органи влади, відповідальні за зміни, мають готувати ці плани і в них визначати послідовність всіх необхідних дій з формування законодавчої та інституційної бази для виконання вимог АКІ або європейського законодавства, а також ресурси, які для цього потрібні. Підготовка планів має здійснюватися за єдиною методологією і шаблонами. Такі плани мають готуватися на весь перехідний період виконання зобов'язань до повного приведення того чи іншого сектору у відповідність до вимог АКІ. А тривалість цих перехідних періодів буде визначено в угоді про асоціацію для кожного сектору окремо.
Transformation.
Для кожного сектору має готуватися єдиний план інституційних змін. У тих ситуаціях, коли в секторі працюють кілька органів, зокрема як у сфері технічного регулювання, все одно один орган має бути визначено відповідальним, і саме він має готувати цей план. Звичайно, за участю всіх інших органів, які мають забезпечити інформацію і мають брати участь в підготовці цих планів. Принципово важливим є те, що, знову ж таки, за європейським досвідом, такі плани стають основою для інтегрованої системи планування, коли готується єдиний національний документ, який визначає всю стратегію або приведення, або виконання вимог АКІ, або в даному випадку виконання угоди про асоціацію. Ну і ми на прикладі сектору ринкового нагляду запропонували практичне застосування цього інструменту. В публікації, яка вам роздана, ви можете побачити результати цієї нашої роботи. В першу чергу, першим кроком за методологією є формування переліку вимог або норм ЄС для сектору. Було проаналізовано весь масив як законодавства ЄС, тобто актів АКІ, так і так званих інформаційних або методологічних документів, які готуються Європейською комісією і в яких пояснюється, яким чином варто виконувати норми АКІ. Отже, було підготовлено єдиний перелік вимог із зазначенням важливих інституційних параметрів щодо їх виконання. Далі, наступний крок – це оцінка відповідності того, що є в Україні, вимогам АКІ. Для цього сектору ситуація була, з одного боку, простіша, адже вже були прийняті закони, які вже можливо було аналізувати на відповідність. Ну, а з другого боку, закони ще не запрацювали, тому, звичайно, інституційну відповідність аналізувати ще було неможливо. Тому, власне, ми проаналізували, зробили цю оцінку відповідності на основі, в першу чергу, прийнятих законів. Так само результат ви можете бачити в нашій публікації. Ну і на основі цієї оцінки відповідності було визначено перелік заходів, які необхідно зробити для впровадження вимог АКІ у секторі. І ці заходи охоплюють як ті завдання, які вже визначені в законах, так і завдання інституційної розбудови, які, на нашу думку, полягають саме в забезпеченні там кадрових потреб, матеріально-технічних потреб і фінансування.